Невидимі діти. У кожному класі є лідери, є відмінники, є ті, кого називають проблемними, і є ті, кого майже не видно. Невидимі діти. Вони тихо сидять на уроках, роблять своє, не заважають, не проявляються. Вчителі часто навіть зітхають з полегшенням, бо бачать, що дитина спокійна. Але спокій – це ще не означає, що все добре. Бо невидимі діти не з'являються просто так. Хтось удома звик чути, що краще мовчати, ніж висовуватись. Хтось боїться помилитися, щоб не стати посміховиськом. А комусь зручніше сховатися за чужим лідерством. Школа лише підкріплює цей сценарій. Увага завжди спрямована на тих, хто або дуже успішний, або дуже проблемний. А для просто нормальних світла майже не лишається. І потім ми отримуємо дорослих, які вже з дитинства знають, як це бути непомітним. Вони мають ідеї, але не озвучують, хочуть спробувати, але відступають. Вони переконують себе, що їм комфортно, що не потрібно зайвого руху. І так живуть зручно, спокійно, без ризиків, так, щоб ніхто не помітив. Якщо подивитися в розрізі одного класу, то статистично ми завжди бачимо подібну картину. Невеликий відсоток відмінників, певний відсоток так званих проблемних, а найбільша частка – саме ті самі невидимі діти. Тихі, спокійні, звичні середнячки. І тоді ми дивуємося, чому наше суспільство таке пасивне? Чому у нас так мало лідерів? Чому здебільшого ведуть одиниці, а більшість залишається в тіні? Може, коріння цієї проблеми якраз тут у класах, де ми не помічаємо тих, кого найбільше?
Та найбільший виклик для вчителя – це не лише підтримати сильних чи приборкати складних. Справжній виклик – побачити тих, хто звик бути невидимим, дати їм простір, запалити, підказати, що вони теж важливі. Бо професійна результативність – це не кількість відмінників чи кількість важких, яких вдалося втримати в межах дисципліни. Справжня результативність – це коли завдяки вчителю невидимі стають видимими. Незабаром 1 вересня. Я хочу звернутися до всіх вчителів. Придивіться уважно у свої класи. Можливо, поруч із вами сидить такий невидимий. Дайте йому шанс стати видимим. Це може стати найкращим результатом у вашій учительській кар'єрі. Думки без меж – простір, де щирість не має кордонів.